Сьогодні прийшла така звістка про те, що росіяни вдарили по енергетичній системі Сум, і в Сумах в деяких районах зникли світло і вода, тобто почалися перебої. Це свідчить про те, що росіяни б'ють не тільки по таким дитячим лікарням, як Охматдит, і по іншим просто цивільним містам, і це фактично є геноцид проти українського народу. А росіяни, вони спробують знищувати, в тому числі знищувати нашу енергетичну систему. Для чого це вони роблять? Ну, для того, щоб український народ злякався, щоб український народ втомився і звернувся до свого уряду, до Збройних сил України і сказав: ну давайте вже домовлятися. Хоча ми всі українці розуміємо про те, що домовлятися з Путіним не можна, і усяке перемир'я це тільки піде на користь Путіну для того, щоб Путін перезброївся і потім з новими силами на нас напав. Отож, виникає питання, чи бити у відповідь по енергетичним системам Російської Федерації. З вами Гепард, вітаю вас на своєму каналі. Давайте розглянемо це питання. У мене є своя власна думка, і я хочу її донести в ефір до моїх глядачів, які мене дивляться. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, чи вважаєте ви за правильне бити по російським енергетичним системам, чи краще бити по, наприклад, там, по Збройним силам Російської Федерації, по логістиці. Ну, а я дам свою відповідь. Безумовно, що війна рухається в першу чергу на тих фронтах, яка вона є, але війна – то багатогранне таке поняття. І найголовніше в війні, це доводить і історія, і експерти про це свідчать, це логістика, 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 логістика. Тобто на сьогоднішній день Збройні сили України, наші спеціальні служби, там служби зовнішньої розвідки, інші наші спеціальні служби, вони наносять удари, періодичні удари по, наприклад, по НПЗ російським. І таким чином вони знищують або зменшують можливість Росії переробляти нафту, газ, продавати її, потім заробляти кошти і купувати зброю на цю зброю, знову таки вбивати, йти вбивати нас, українців. Але питання стоїть, чи варто бити по енергетичним системам Російської Федерації, в першу чергу такі як ГЕС, ГРЕС, тобто такі енергуючі гідроелектростанції, які зберігають енергію, розподільчі електростанції, які її розподіляють. Ну, я вивожу за скобки атомної електростанції. Тут, безумовно, ми дотримуємося правил ведення війни, ніхто не чіпає атомну енергетику, ніхто не чіпає атомну зброю, тобто ми це за лапками, так би мовити, а я маю на увазі от те, що я назвав. Так от я хочу сказати, що бити не тільки треба, а бити необхідно. Причому бити по усім розподільчим станціям Російської Федерації, по ГЕСам, по ГРЕСам, по електричним розподільчим станціям. Тобто події в Курщині показали про те, що коли там близько або навіть більше 200 тисяч людей, зараз же з кожним днем українська армія там розширює, до речі, свій наступ, і з кожним днем біженців, російських переселенців, біженців все більше і більше, а це в першу чергу це не стільки економічний, хоча це економічний збиток для Російської Федерації, безумовно, але це політичний збиток для Російської Федерації. Тобто ці всі біженці, вони роз'їжджаються Росію, нехай в першу чергу там до Уралу вони їдуть, і Росія бачить про те, що зайшли в Курську область не НАТО, як каже Путін, що ми з НАТО воюємо. Ні. А пам'ятаєте оцей епізод, коли росіянин там десь близько Суджі запитує військового, який зайшов, каже: "О, НАТО, Америка, Америка." А той каже: "Житомир!" О, <laughs> таким українським говорком житомирським. І той відсахається від нього, дідуля такий, ну, людина старшого віку, так відсахається, і він розуміє, що це точно не НАТО і точно не Америка, про те, що їм там, вибачте, втуляли, лапшу вішали на вуха їхні російські, а що це український солдат прийшов і звільняє від Путіна, звільняє Росію, Курщину, і він не може це зрозуміти. І питання полягає в тому, коли вдарити і знищувати оці всі енергетичні системи російські, то росіяни залишаться без світла, без газу, без води, без нічого. І все-таки на Росії буде цей бунт. Я впевнений про те, що бунт, як писав один, пам'ятаєте, один літератор російський, він писав, що бунт, цитую, бессмысленный и беспощадный на Росії. Вот эти всі Стеньки Разіни, Пугачови, тобто вони зносять все. Російські війська, які повернулися в 1917 році зі зброєю, чому Путін не хоче проводити мобілізацію? Тому що вони зі зброєю повернуться назад до Росії. От, і там, знаєте, мільйон людей прийдуть, а Путін, вони ж просто знесуть. Путін же слабовольна людина, він там Пригожин, там 10 тисяч людей Пригожина йшло на Москву, і Путін зліняв, вибачте за цей жаргон такий, просто він зліняв, його не було, бо це боягуз, це трус, це нікчема, просто нікчема. Це бункерний трус. І треба розуміти, що коли будуть нанесені удари по російській території саме по енергозберігаючим, енергорозподіляючим оцим системам, то росіяни там охренеють просто. І нехай вони ото і хренеють далі. Чому? Тому що війна як ми казали, має перенестися на територію Росії, вона вже перенеслася, але вона має масштабуватися. Тобто це має бути Москва, це має бути Петербург і оці регіони, починаючи там Ростовська область, Курська область, Білгородська область, Вологодська, ну які тут поруч з Україною стоять, значить, цей край їхній там, Краснодарський. Оці всі в майбутньому незалежні республіки, народні республіки, бо Росія розпадеться і будуть незалежні народні республіки, то вони мають вже зрозуміти, що до цього стану їх довів Путін. Саме Путін, він не здатний забезпечити охорону і життя російських людей, тому що він приніс війну на іншу територію, і тепер війна прийшла до нього в дім. Тому треба це знищувати. Але знищувати, знаєте, коли треба? Це треба знищити, коли настануть холоди. Тобто вересень закінчиться, буде десь середина жовтня і вже буде холодно. Там на Росії дуже холодно. Якось у мене там був один товариш там в середній полосі Росії, так в квітні місяці, то по-русски в апрелі, там на початку у нас вже температура там 20 градусів, і я пишу там, писав, як у тебе там справи, там все добре, і що? Та кажу, у нас ще сніг лежить. От, сніг лежить. Тобто у них лежить сніг. А коли сніг буде лежати, а не буде чим грітися, ви скажете, що росіяни звикли, вони там буржуйки будуть. Нехай гріються в буржуйках, нехай Москва гріється в буржуйках, Санкт-Петербург, Ленінград гріється в буржуйках. Нехай гріється в буржуйках. Це абсолютно нормально. Але це треба знищити і зробити їм все, щоб підірвати не тільки знищити їхній особовий склад, логістику, там, зброю, озброєння, літаки і все інше. А в першу чергу там, всередині Росії, нанести їм нескінченний хаос. Тобто це спричинить хаос. Вони не звикли до цього. У них і так енергетична система там ламається. Давайте їм допоможемо. Зламаємо їм повністю все взагалі. Треба зробити буде, пам'ятаєте, як в Другу світову війну в часи Радянського Союзу була рейкова війна. Так отам має бути рейкова війна на Росії. Рейкова війна, війна по знищенню енергетичної системи, тобто все знищувати, мале, велике, все знищувати. Енергетичній системі Росії стоп. Оце треба заявити буде і під таким хештегом піти і все там знищувати. Тому моє відео присвячено, чи треба, чи не треба. Треба. І треба це масштабувати, і треба це робити в кратних розмірах. Можна починати вже зараз. Можна починати. Я думаю, там от Курська, Білгородська область, Краснодарський край, Воронезька, там інші, Ростовська область. Там багато українців, я думаю, вони залюбки там підтримують українців. Як вони, ростовці, ви ж підтримали Пригожина, то підтримайте українців. Ми ж краще, ми з вами рідні. А то московське ханство, княжество, тобто угрофіни, татаро-монголи. Тому ми маємо їх перемогти. Отож, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!